Всім привіт! І сьогодні я буду проходити Granny 3 на тяжкості тяжко з Grandpa. День перший. Встаю, йду за отмичкою. Забираю отмичку і відкриваю клітку. Забираю і відкриваю. Чекаю, поки відкриється. І буду, напевне, спускатися вниз. Спускаюся вниз. Іду сюди і спускаюся ще нижче. І шумлю роботом, але спочатку дивлюся сюди. Тут нічого нема, хоча, можливо, за дошками щось є. Але мені потрібний лом. Не можу пройти і чекаю. Шумлю і шумлю ще раз. І піднімаюся наверх у шкафчик. Закриваюся і чекаю. Надіюсь, він швидко прийде. Я чую, він уже йде. І він майже тут. І зараз буде проходити. І ось він прийшов. Іду наверх. Іду сюди і дивлюсь у цю клітку. Тут нічого. Іду наверх. Дивлюся тут і відкриваю цей шкафчик. Тут нічого. Іду наверх. Дивлюся в цей шкафчик і забираю кабель. Скидаю його сюди і йду в інше місце. Іду сюди і йду шукати ще предмет. Стрибаю сюди. Тут, напевне, нічого нема. Іду ще нижче. Повертаю сюди і дивлюся сюди. Тут теж нічого. Іду в інші місця. Дивлюся сюди і відкриваю ці двері. Вони закриті. Я майже відкрив, але збивається. Відкриваю ще раз. І тепер я відкрив. Відкриваю двері. І дід спить, забираю дробовик. Стріляю і йду вниз. Стріляю у вікно і перелізаю. Скидаю дробовик і провіряю шкафчик. І тут нічого нема. Забираю лом і йду ламати дошки. Я вже тут і ламаю ці дошки. І тут нічого. Відкриваю ящик. І тут ключ від сарая. Забираю і йду відкривати сарай. Відкриваю і беру кабель. Потрібно було швидше взяти кабель. Включаю генератор і йду вниз. Забираю дробовик і піднімаюся наверх. Іду сюди, йду заряджати дробовик. Підходжу сюди, і я вже тут. Заряджаю цей патрон.
І беру фюз. Хочу піднятися наверх. І мене ловить дід, бо я його не встиг побачити. Він уже з дробовиком. Просинаюся. День другий. Встаю і відкриваю клітку. Відкриваю і чекаю. Підходжу сюди. Йду вниз. Потрібно закликати діда. Кличу його. І далі шукаю лом. Шумлю і йду сюди. Я його десь тут скидував, а можливо й наверху. Скоріш за все наверху. Йду сюди. Чекаю, поки він прийде, і ховаюся в шкафчик. Він уже йде. Закриваюся швидко. І він майже прийшов. Я вже чую його, він близько. Чекаю. І він зараз буде пробігати. Він вже майже тут. Відкриваю шкафчик і виходжу. Іду за ломом, забираю і йду наверх. Відкриваю ящик. І тут ручка від моста. Беру і скидаю сюди. Іду за фюзом. Забираю фюз. Не можу його забрати, а тепер забираю і йду ставити. Дід мене почув. Втікаю від нього. Ставлю фюз і йду сюди. Забираю ключ від рогатки і відкриваю. По дорозі я ще знайшов каміння. Чекаю, поки він прийде, а можливо він і не прийде. Поки що йду сюди і дивлюся, чи він іде. Його нема. Я думаю, можна піти наверх і поставити ручку. Забираю і спускаюся вниз. Ставлю її і забираю рогатку. Зараз постріляю по вікнах. Дошка он там. Але вона мені сьогодні не пригодилась. Стріляю у вікна і проходжу гру. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па.